Мої вітанчика, розглянемо сьогодні такий танчик, як TASCHENRATTE, на українську перекладається кишенькова миш. Танчик 11 рівня, продовження гілки MAUSA. Мустадон, так скажемо, гідне продовження MAUSA. Спочатку мені танчик не дуже сподобався, але зараз, коли вже на ньому накатав немало боїв, мені танчик дуже сильно подобається. Ним скатав скільки 45 боїв, 5200 середній мене вийшов. Ну, прям танчик потужний. Перейдемо до обладнання. Обладнання на нього стандартне як для MAUSA, досилач, турбіна, загартування. Інше обладнання сюди не потрібно ставити. На рахунок навичок екіпажу тут все просто, все стандартно, як для важкого танчику. Кому треба, можете собі поставити на паузу і собі взяти. На рахунок ТТХ танчика. Давайте перше поговоримо про механіку його, того танка. В нього на борту є допоміжна механіка, дві фугасні гарматки. Ось вони такі маленькі. Вони мають на борту по 250 дамажки, 80 пробиття фугасом. Тобто десь якийсь шотний танчик добрати, по якомусь картону кинути, або даже, наприклад, поставити каток. Ну, ця механіка прям нормально допомагає деяким танкам. Прям, ну, в деяких боях це дуже корисно виходить. Ти чикс фугаски на каточок поставив собі, танк обездвижив і собі дамажиш у нього. На рахунок ТТХ, у нас на борту 520 альфи гармата, 272 пробиття на подкаліберному снаряді, 330 на кумулятивному, 5,5 скорострільність, в принципі, непогано, але, чесно, хотілося б до нього більш альфову гармату, там хоча б яких 580 одиниць. Але що маємо, то маємо. Перезарядження у нас 11,8, мінус 8 коти, дуже приємні коти для такого танку, прямо хватає. 1,6 зведення, 0,31 розкиду, майже 3000 ДПМ виходить на хвилину. В принципі, хороша бричка, хороший ДПМ. Ну, хватає, хватає. Хотілося більше, але, в принципі, відчувається він прям чудово. На борту має 3800 хп, дуже велика кількість ХП, це ще не до кінця трошки не прокачана польова, там буде майже 3900. Має по бронюванню у нас 185 корпус, 250 башта у нас має. Поїхали до бронювання. Бронювання в нас, в принципі, солідне. ВЛДшка в нас має під кутами там 330 плюс броні, тому що танчики, які будуть нижче нас, то їм ВЛД буде дуже складно пробити. А от такі танки, як Type 5 Heavy, вже якщо грати там з відстані десь 30-40 метрів, то Type 5 Heavy може спокійно класти у ВЛД постріли, наприклад. Ну там ПТшки, то зрозуміло, що будуть класти. НЛДшка у нас має 200 мм, але під кутами там доволі гарні кути виходять. Тобто, якщо ми будемо танчити, то можна отако виїжджати, робити там кут хороший. І в НЛДшку можна відбивати НЛД-хою постріл. Але також майте на увазі, що будете сильно перекручувати, вам будуть вкидувати ось сюди. Тому це треба мати на увазі, тому що можна борт собі підставляти. Також має в башті от такі так звані трикутнички, які доволі легко пробиваються. Вони прям дуже легко шиються туди. Всі зараз пробивають, поки не навчилися ще, але шиють прям туди дуже солідно. Тому треба постійно баштою, ну, вправо-вліво, як принцип танкування, як на Е100.
Плюс-мінус. Ти береш її баштою, виляєш туди-назад, туди-назад, але не сильно. Тому що якщо ти будеш сильно перекручувати, в тебе будуть пробивати ось сюди. Тому тут треба мати розуміння, що сильно не передовертати башту також. От сюди ще будуть шити також. Будеш сильно перевертати, тебе будуть сюди пробивати. Передовертати, тебе сюди будуть пробивати. Так що це треба мати на увазі. В масці є там певні дирки. Десь мене в маску бувало шило, ось, бачите, 300 мм є. Тобто маска десь має зони, які легко пробиваються, ось 300 мм. Але в них не так легко попасти, але майте на увазі, що в маску може приймати. Ну і зрозуміло, що танки, які будуть з висоти десь кидати, то спокійно будуть шити по кришці, там кумулями, ББшками. Каліберні снаряди, скоріше за все, будуть рикошети, та от якщо десь буде супротивник наверху, то він спокійно буде в кришку вам вкидувати. Так що ось таке бронювання, в принципі, танчить він доволі гарно поки що. Ну, я думаю, тижня два його навчаться пробивати, він вже не таким імбовим буде. Так що майте на увазі, оці трикутнички ховаємо, баштою вправо-вліво вертимо і виходить непогано танчити на ньому. Саме головне, перше танкуємо, тоді стріляємо, не наоборот. Тому що перше треба витанкувати, а тоді можна стріляти. Так, поїхали далі. У нас швидкість у нас 25, 18 назад, в принципі, типічний маус, нічого такого, повільний, масистий. Набирає він свою максималку доволі швидко. Ну, в принципі, так само, як і маус. Огляду у нас 450 метрів, стандарт огляд і все. По модернізації тут прокачується, буде скоріше перезаряджатися в нього ці фугаски. Фугаски, кстати, доволі, доволі цікава річ. Вона хоч і практично безкорисна в деяких боях буде, але деколи прям поставити каточок цими допоміжними гарматами прям саме то. Або якомусь там леопарду в бортінку дати 500 дамажки. Ну, приємно. Прям приємно. Тому якось так. А ми полетіли дивитися відос, який був зіграний буквально недавно на стріму, там де дали на ньому 10 600 дамажки, друга десяточка на цьому танчику. Також буду вам дуже вдячний за вподобайку та коментар. А ми полетіли дивитися. Роман. Дякую. Гарного вечора. Так, R1 хороша бричка.
Я тебе прикрию.
Пів-пів. Привіт, Пека, вітаю. Як йде мінерал, то начок. Привіт, Саша. Героям слава, вітаю, добро. Я буду вниз падати, я не хочу стояти, я буду вниз падати.
Просто на пофіг падаємо донизу.
Цей стрімер всьо, несіть другого.
По факту. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Там я чув, що цей танчик капнули, да? Це ти що вже Мадара на арту сів, чи що? Закинув? Слабо дав. Слабо дав. О, імба приїхала. Під назвою Type 5 Heavy. Він хоче б сам Центі постріляти, ні? О, його хіба немає в прострілі? Цього Центуріона. Беджер зараз гарно там стане. Беджер там може дуже гарно стати, на жаль. Ми назад від'їдемо. Як же ж там, мабуть, підгоріло в цього 803-го, що я так легко розвалив. Привіт, Роман, вітаю, добро. Ні, Роман, не варто. Абсолютно не вартий уваги танчик. Абсолютно, Роман, не вартий танк ніякої уваги. Спокійно мене шиє за рахунок висоти.
Добийте його.
Пробили броню. Мінус один.
За маленький виріс тайп. Щоб переграти такий потужний танк.
Не пробив. Знищено.
Type 5 Heavy. Після апу Type 5 Heavy.
Не пробив.
Бо я на його борт башти не пробив. Подобається.
Броню пробито. Пробили. Броню пробито. Пробиття.
Сюди цю десяточку. Сюди її солодесеньку. Друга десяточка, сюди її.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Добрий постріл. Відмінити ціль. Файний постріл.
Сюди цю другу десяточку.
Пробили. Ходову
Не поб'ю, звісно, рекорд, але сюди її. Да які актори позитивчики. <laughs> Сюди 10 600. Привіт, Паша, вітаю. Доброго єнот, дякую за подарунки, вітаю. Сюди цю десяточку. Ляпота. Ляпота 10 600. Nice. Супер.